Чи ходите ви в секонд-хенди?
Хода, бачите, Армані. <laughs> Урвав.
Ні.
Там можна класні брендові речі знайти, тому чому ні?
У когось може, у когось не може бути.
А потім продати.
У когось не може бути можливості ходити по дорогим магазинам якимось, тому приходиться по секонд-хендам. Тут нічого такого немає.
Ні. Не подобаються речі, запах речей.
Комусь хочеться, хтось ходить.
Так, комусь хочеться, да, ми не ходимо.
В стокові хожу, так.
А в чому різниця?
Ну, тому що в стокових більше, ну, такі новіші речі, і можна більш ексклюзивні якісь речі знайти. Класно, коли можна міксувати, класно, коли є вибір, і класно, коли ніхто не засуджує.
Зазвичай з подружками так.
А взагалі купуєте там щось самі?
Інколи так, одяг для танців.
Давно ні.
А чому?
Бо є гроші купувати собі новий одяг.
А раніше ходили?
Ходив.
І що найдорожчого ви там купили?
О, дуже хороше питання. Вітровку за 150 гривень.
Як ми бачимо, думки кременчужан розділились. Хтось ходить в секонд-хенди, хтось ні. Але вже в наступному відео ми самі сходимо в секонд-хенд і покажемо вам круті речі, які там знайдемо.